З новим днем, українці! Сьогодні в мене на огляді в продажі Mercedes E400 2018 рік.
4MATIC.
У 2022 році вона, судячи з усього, потрапила в Україну. У 2024 році моя знайома купила цей автомобіль. Це сестра мого хорошого приятеля. З приятелем ми бачимось часто, а от з його сестрою я сьогодні познайомився вперше, як і з її автомобілем. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом трьохлітровий двигун V6 потужністю близько 330 кінських сил. З квітня 2024 року вона у власності у моєї знайомої, і ТО робилось у неї все на офіційному нашому сервісі. До речі, ось її відмітка 21.03.26 наступне ТО на 142 тисячі, зараз 132 у неї на одометрі, тобто вона тільки після ТО. Під капотом у мене тут кронштейник фари лівої, власниця про це навіть і не замічала і не знала, я тільки що її поправив. Так, тут все виглядає, в принципі, більш-менш. Тут теж кронштейник паяний, ну тобто щось у неї було. Зараз розкажу, що фарбовано всього по крилам, тільки два нюанси є. І обслужена, каже, на офіційному сервісі, наче зауважень ніяких немає. Посічонка трошечки по морді є. Бачите, фарбована, значить, ну, посічонка невеличка, але є по бамперу в основному. Ось це крило фарбовано повністю другим слоєм. Диски перефарбовані, трошечки бачу по ним, рисочки, бачите, такі під ізнос невеличкі є. Гума так, нічого, непоганий протектор. Тут все інше йде в заводі. Бачу дві м'ятинки, ось тут і тут невеличкі, бачите зі мною? Бачите. От кіт ось такий тут виглядає. Погнали далі. Парктроніки по колу, само собою, понятно. В принципі, по ЛКП тільки морда посічонка основна, є там дві м'ятинки. На водійській дверці тут от невеличкі є по лаку саме. Я думаю, що якщо полірнуть, воно йде. Подертості, дах без зауважень, лобове скло. Значить, у нас оригінал рідне, але зі сколом, бачите. І ось тут воно отак от павутинка трошки пішла. І ось це крило, тільки тут на кінчику, тут є отут, тут два місця, де є шпакло. Далі навіть показує прилад, бо є як завод. Тобто тут трошечки отак от кусочком воно фарбовано, як наскільки я приладом зміг це зрозуміти. Погнали всерединку. Дивіться, тут такий комбінований салончик. Прикольний. Прикольний. Тут алькантара. Невеличка, бачите, на шву тут є. Отака, от, отака маленька цяточка. Подушка під колінки, бачите, у нас тут може виїжджати, заїжджати. 4 склопідйомника, звісно, електродзеркала, зеркала складні. Перевіряємо, все працює, бачите. Тут у нас електроручник, а тут на дверцятах можна відчиняти багажник. Німецька акустика Burmester Audio System. Ну, наскільки я знаю, правильно вона звучить саме так. Бурместа будемо називати, Бурместер. Я не знаю, як у нас люблять їх називати, бо з цією аудіосистемою стикався всього пару разів.
Обігрів передніх сидушок тут є, і ми можемо право, я так розумію, звідси керувати, да, що теж досить зручно. Ну, не знаю, правда, навіщо, але якщо ти головний, то зручно. Тепер у нас є тут системи увімкнені, бачите, підрулювання і так само адаптивний режим за смугою стеження. Є у нас тут датчик світла, є протитуманки. Зараз ви якраз можете бачити підсвіточку таку прикольну, хоч зараз це не дуже темно, але ви бачите, що воно червоною стрічкою тут іде. І в ногах, судячи з цього, підсвічується, якщо не помиляюсь. Так, пробіг у нас зараз, бачите, 132 тисячі кілометрів. Щодо керма, як на мене, то шкіра, ну, трошечки, понятно, що заполірована вже часом, але жива, ціла, ніде не подрата. Тут все гуд. Єдине, що біля АМГ, отут от невеличкий, бачите, хром, нікель оцей відслоюється. Підрульові пелюстки маємо, ну, датчик дощу, звісно, є. Тут у нас керування обмежувачем швидкості та круїз-контроль. Ось тут він теж адаптивний круїз-контроль, бачите, ось ми його тут все керуємо, вмикаємо. Все це керується отак от сенсором, бачите, ми перемикаємо. 18,7 середні витрати. По трасі доводилось їздити, виходило на 13 літрів. Лівий колодязь у нас неподвижний, а справа ще отак, бачите, ми можемо змінювати режим індикацію ЕКА, навігацію сюди виводить, тахометр, ну залишимо тахометр. Тут у нас керування від мультимедії, голосовий ввод, hands-free, все це. Клацаємо. Так само ми тут можемо повністю менюшкою з цим монітором сенсорно перемикати. Ну, для власників мерседесів це, в принципі, нічого нового я не розказую, просто ключове кажу, що тут і як тут для тих, хто, можливо, знайомиться з цим вперше. Навігації прошити, українізовано все, бачите, все як є. Звісно, кнопочка старт-стоп, повітродувів тут більш ніж потрібно. До речі, приємна досить строчка така шкіри. Є єдине, що скажу, що отут є питаннячко, бачите, пластиковий повітродув, дефлектор трошечки тріснутий. Чого? Припускаю, що, можливо, щось по безпеці тут робилось. Можливо, да? Але стверджувати цього не можу і заперечувати так само. Клімат-контроль у нас двозонний. Так, що у нас тут ще за меню? Меню клімат-контролем. До речі, цікава штука. От я дивився, автономне опалення, програмування вимкнене. Я з цим, ага, це по часу можна програмувати. Почув. Тепер, окрім клімат-контролю, тут у нас обігріви, понятно, задні, там туди-сюди, навігація, швидкий доступ, радіо. Прикольно, що воно на кнопку виведено, що не треба в меню шукати, коли тобі потрібно швидко. Медіа, там, телефон. Ну, по медіа тут, до речі, є Bluetooth, hands-free, понятна справа, Android Auto і CarPlay обов'язково, впевнений, тут є. І автомобільне налаштування, клімат-контроль, Dynamic Select. До нього теж, до речі, виведені тут окремо клавіші. У нас режими є Eco, Comfort, Sport, Sport Plus, Individual. Залишимо поки що в Eco, а потім порозбираємо. Крім цих режимів, ну, понятно, стандартна тут шайба, це теж для Мерседеса досить стандартна ситуація. Є у нас парктроніки, автоматичне паркування є. І мені що тут сподобалось, це така, бачите, асферична камера. От ми можемо режим такий робити. Досить так огляд розширює здорово, бачите різницю, да?
Тепер тут у нас це мультимедіа, я так поняв, повністю вимикається, якщо нам треба потушити екран. Ну, гучність, понятно. І от єдине, що не знаю, що таке ось це, мені здається, що щоб ремені відстебувались, перевіримо. Тут заглушечки стоять, і ви знаєте, не сторонник цього. Так, тут у нас два підстаканечка, гніздо для підкурювача. Туди нижча ще така глибока. Зачиняємо. Підлокітничок на дві половинки роз'їжджається. Речей у дівчини багато було в машині. Я багато чого вийняв <laughs> тут для прикрас всяких там косметики, всього цього. Два USB-порта тут у нас є. Ну, все ж таки машина у власниці в користуванні, тому не будемо цьому заважати. Так, дзеркало, стеля чорна, виглядає ось так, бачите. Така ще з Європи залишилась наліпка 5.5.2021, 60 тисяч кілометрів. Це я не знаю, чи про наступне ТО, пишучи день, коли вона зробила ТО, ну ви бачите, є таке от підтвердження невеличке. Другий ряд сидінь. Доступ робиться ось так одним рухом, сидушка фіксується і погнали туди. Граємо у чесну гру, зріст у мене 193 см, зараз я усівся сам за собою, тобто я в цілому тут поміщаюсь. Завжди для купе кажу, що коли я поміщаюсь в машині, це досить непогано. І майже не торкаюсь головою. Трошечки є, але не мінімально. Не скажу, що мені тут розкуто, що я тут можу рухатись сам за собою, знову ж таки. Вона, понятно, тут два місця всього. Отакі тут підстаканечки є у вигляді трьох. Тут від Бармештер наші акустика, якась система. І що прикольно, що тут складається спинка, ну типа підлокітника, але ви бачите, у нас в росою, у нас тоді багажник, виходить, туди форточка відкрита. То ну, все ж таки підлокітник якось так дивно трошечки зроблений, але імітований. Позаду Мерседес про нас не забув, є два повітродуви, є USB-порт, гніздо для підкурювача і навіть попільничка. Для сучасних автомобілів іноді німці дивують, що вони ще залишають такі системи. Багажничок відчиняється і звідси, і з салона. Понятна справа, що в купешці він не буде великим. Ну, одна валіза, півтори валізи, так, якщо бути чесним, тут ляже. Піднімаємо полицю, він невисокий, глибоченький такий. Так, нижче тут у нас аптечка, деякі дрібниці. Ага, тут, напевно, блок предохранителей, реле. Цікава штучка. Мішок буксировочний, ну, запаски, ми так розуміємо, звісно, тут немає. Зачиняємо. Я знак пристягуюсь ременями, тому що мені моє здоров'я життя дороге. Але багато людей на хороших машинах чомусь цього не роблять. От би вас від цих отшльопать, оці заглушки вставляють, купляють, їздять. Невже так складно? Я і з коханою борюся, і з друзями, і з клієнтами. Ну просто що отак от в оглядах потрошечку соромлю. Але ж питання не в тому, що я розумнічаю. Це ж ваше здоров'я, ваше життя. Люди на заводі, інженери якісь там щось розробляли, безпеку там для вас. Поїхали в тест-драйв. Те, що за кермом в Мерседесі мені сподобається, я в цьому навіть не сумнівався, коли сюди сідав. І кожен раз, коли сідає Мерседес за кермо, я в цьому жодним чином не сумніваюся. Але просто цікаво понять, спробувати, як саме ця машинка себе поводить, як вона їде. От зараз трошечки натисну, чисто так, щоб разом з вами відчути. Приємний такий басистий вихлоп, який не давить на мозок особливо і приємно співає. Спорт плюс, я думаю, нам не потрібен, достатньо буде спорта. Рухаємося ми в горочку і в поворот.
Ось вона вже сотня, досить непогано вона їде, я скидаю. Підвіска, значить, в салоні комфортно. На ухабах, на якихось горбинках відчувається, що вона намагається машину так підрулювати, підлавлювати. Але в цілому, ну, вроді жорсткість як відчувається, але в цілому так от комфортно, коли їдеш по асфальту, не жорстко, немає такого відчуття, що ти зуботряски їдеш, як то кажуть. Зараз переїдемо через трамвайні реєчки, послухаємо. По мерседесівськи все було комфортно. Ну, вихлоп тут приємно так от співає, потужно. Ви знаєте, я навіть не помічав, коли попереду все знімав і позаду сидів, що тут 4 склопідйомника, і на дверях, коли знімав їх, задні вікна опускаються. От, бачите. В таких, скажімо, хардтопах, безстоечних автівках зазвичай трошечки можна почути, як на ущільнювачі підспівує вітер. Він може не задувати, але трошечки це відчувається, зазвичай це класика. Цікаво пробують зараз адаптивний круїз, виставив 70 км на годинку. Нічого не роблю, ноги відпочивають. Ну, зупинились. Все чудово. Трошечки додатково по ямкам її потрушу. Все досить непогано. Додатково тут ще парктроніки ж по кругу є, і вони промальовують, бачите, теж ту траєкторію, куди ми рухаємося, якщо парктроніки вмикаються. Якщо чесно, я не можу зрозуміти призначення всіх клавіш, тому що круїз і обмеження швидкості все керується тут, цим пультом. Не можу зрозуміти, хоч би, що ці клавіші роблять. Ще важлива штука, в рульовому ніяких зауважень теж немає. На заключення від себе скажу, що цей автомобіль є машини, які на повсякдення, ну, не підходять. От, наприклад, там, ну є, коротше, не будемо перераховувати. Є машина, яка така, машина вихідного дня. То тут я не скажу, тут зручна машина на повсякдення, вона прикольна, емоційна, комфортна. Ну, звісно, якщо ви їздите один або вдвох. Сім'ю сюди не напхаєш, друзів трошечки можна підвести. Ну, от така от прикольна купешка. Приїжджайте, обов'язково перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!